В приміщенні Ковельського міжрайонного управління водного господарства зібралися ті, хто безпосередньо виконує роботи з реконструкції внутрігосподарської інфраструктури меліоративних систем, представники місцевої та обласної влади. Заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк одразу дає зрозуміти, розмова буде конкретною і без зайвих сантиментів. Виділені для області кошти на попередження підтоплень, а це не багато не мало понад двадцять два мільйони гривень, мають використовуватись раціонально і без зволікань.
Є розподіл грошей по місяці, оцих двадцять два мільйони. Треба сказати, що не всі райони, не всі райони відносяться до цього добросовісно. Є деякі райони, які отримали кошти по сто вісімдесят - сто п'ятдесят тисяч, і вони не використані за місяць. Через що і гостро стоїть питання сьогодні про їх використання в цілому областю.
Віталій Карпюк також зауважив, що така робота в області проводиться комплексно та системно. На кожен об'єкт має бути проектно-кошторисна документація, особливо це стосується дамб. На цьому акцентують увагу заступників голів районних державних адміністрацій та представників замовника такої документації Головного управління містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Недопрацьовують подекуди і керівники міжрайонних управлінь водного господарства.
Більшість тих питань, які обговорювали, саме за нерозпорядливості як будівельних організацій, як і замовників, так і підрядників. От тому, напевно, дуже своєчасно, і це дасть змогу буквально от, в ближчий час наздогнати те відставання. Але я думаю, що на протязі буквально трьох-чотирьох тижнів все це війде в графік, і робота буде йти ритмічно, так як і повинна бути.
За результатами наради обласне управління водних ресурсів отримало низку доручень. Зокрема, прозвітувати про виконані роботи щодо попередження надзвичайних ситуацій на території області. Примітно, що протягом року активно допомагають в розчищенні меліоративних каналів місцеві представництва служби зайнятості.
Майже тисяча людей були залучені до цього, а тому для нас дуже зараз важливо, що ці роботи мають продовження, і тих сімсот сімдесят три тисячі, які були потрачені на оплату праці цих людей як громадські роботи, мають підтвердження, підтримку в сумі двадцять два мільйони.
Обласна влада і надалі уважно моніторитиме ситуацію на об'єктах, а на місцях повинні зрозуміти, попередити підтоплення легше, ніж боротися з його наслідками.